Вітаю вас, маленькі та дорослі! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас заняття з логіко-математичного розвитку. На минулих наших відеозаняттях ми вже навчилися рахувати до 8 і запам'ятали, як виглядає цифра 8. Сьогодні пропоную продовжити й далі вивчати числа і цифри. Ми запам'ятаємо наступне число після числа 8 і дізнаємося, якою цифрою це число позначають. А також згадаємо, який математичний знак ми вивчали минулого заняття. Порахуйте, будь ласка, скільки на небі хмаринок, і намалюйте у повітрі відповідну цифру. Плесніть в долоні стільки ж разів, скільки і хмаринок на небі. Скільки ви хмаринок нарахували? Так, 8. А скільки ви разів плеснули в долоні? Теж 8 разів. А тепер порахуймо, скільки у нас на екрані є книжок. Одна книжка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 книжок. Для лічби предметів ми застосовуємо числа, а для того, щоб записати числа на дошці або в зошиті, використовуємо спеціальні позначки, цифри. Тому ми позначимо кількість книжок цифрою 8. Подивіться, нам ще подарували одну книжку. Скільки ж стало тепер книжок у нас? Книжок стало більше чи менше, ніж було? Так, більше. Порахуймо, скільки ж книжок стало. Одна книжка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього стало 9 книжок. Було 8 книжок, до них додалася ще одна. Отже, використаємо математичний знак плюс, який позначає додавання. До 8 додати 1 дорівнює 9. Ось так утворилося число 9. 9 – це наступне число, яке стоїть після числа 8. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Ось подивіться, так виглядає цифра 9. Пропоную намалювати її у повітрі. Зверху кружечок, а знизу хвостик. Послухайте, будь ласка, математичну історію.
На обід суниць шукали руденькі лисички. Он з травички визирають 5 червоних личок. Під листочком причаїлися ще 4 сунички. Скільки суничок сховалось від лисичок? Порахуйте, будь ласка, скільки суничок ви нарахували? Так, 9. Пропоную скласти приклад до цієї історії. Скільки суниць визирали з травички? 5. До них додалися ще 4 сунички, що причаїлися під листочком. 5 додати до 4 дорівнює 9. Тепер погляньте, будь ласка, на ось ці сходинки. На цих сходинках ми зараз розташуємо числа. На найнижчу сходинку ми поставимо найменше число, яким ми позначаємо кількість. Це число 1. На наступну сходинку ми поставимо число, яке більше на 1 від числа 1. 1 плюс 1 дорівнює 2. Отже, число 2 є наступним на сходинці. Наступне число утвориться шляхом додавання до 2 одиниці. 2 додати 1 дорівнює 3. І так, кожне наступне число на сходинках більше попереднього на 1. 4 більше на 1, ніж 3. 5 більше, ніж 4 на 1. 6 більше 5 на 1. 7 більше 6 на 1. 8 більше 7 на 1. 9 більше 8 на 1. Пропоную назвати усі числа від найнижчої сходинки до найвищої. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А тепер назвемо у зворотному порядку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Яке число знаходиться між числами 7 і 5? Так, число 6. А між числами 2 і 4 яке число знаходиться? Так, число 3.
А назвіть, будь ласка, числа, які менші за число 6. Це такі числа 1, 2, 3, 4, 5. А які числа більше, ніж 7? Більше, ніж 7 такі числа 8 і 9. А тепер погляньте, зараз зникнуть деякі числа на сходинках. Будьте уважні і спробуйте назвати, які саме числа зникли. Зникли числа 1, 4 і 8. А зараз пропоную вам пригадати, що таке графічний диктант, та вдосконалити свої навички його виконувати. Графічний диктант – це завдання, коли необхідно під диктовку, чітко за інструкцією намалювати малюнок або візерунок по клітинках. Це завдання допоможе нам добре орієнтуватися на аркуші паперу, навчитися працювати за інструкцією та гарно рахувати, адже клітинки необхідно підраховувати. Для графічного диктанту потрібні аркуш паперу у клітинку і простий олівець. Кожна клітинка – це один крок, який має зробити олівчик. В цьому завданні олівець малює прямі лінії. Малювати треба по ребрі клітинки. Початок диктанту завжди відмічають крапкою. Отже, ставимо олівчик на крапку, уважно слухаємо і розпочинаємо. Одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо. А тепер, зрозумівши, який візерунок виходить, продовжіть його до кінця рядка самостійно.